Виїзний прийом громадян, які потребують правової допомоги, відбувся в приміщенні Центру надання адміністративних послуг, що в Нововолинській міській раді. Безкоштовні консультації надавали працівники Володимир-Волинського територіального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Соціальний проект держави, покликаний забезпечити право громадян на рівний доступ до правосуддя, відкритий в місті Володимирі-Волинському місцевий центр із надання безоплатної вторинної правової допомоги працює уже 4 місяці. За цей час його послугами скористалося 19 нововолинців.
Ми вирішили все-таки домовилися з міською радою, вони пішли нам на зустріч, виділяють окремий кабінет, ми щомісяця проводимо такі прийоми виїзні на місці. Громадян, найбільше, які до нас звертаються, турбують питання поділу спадщини, прийняття спадщини, пропущення строків прийняття спадщини. Жінки в основному звертаються за вирішенням питання стягнення аліментів, а також щодо поділу спільного майна подружжя. Взагалі Володимир-Волинський місцевий центр спрямовує свою роботу на захист прав громадян в цивільних та адміністративних справах. Тобто до нас можуть звернутися клієнти, які потребують захисту в суді. Ми призначаємо безоплатного адвоката для тих, хто його потребує, для складення процесуальних заяв, документів, для представництва інтересів в суді, в державних органах, органах місцевого самоврядування.
У юрисдикції центру перебувають міста Нововолинськ та Володимир-Волинський, а також райони Володимир-Волинський, Горохівський, Іваничівський, Локачинський, Любомльський та Шацький.
Ми з центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, який знаходиться у місті Володимирі Волинському. Ми надаємо безкоштовних адвокатів малозабезпеченим категоріям громадян. Тобто, якщо у вас є якісь проблеми, які може вирішити адвокат, так, можете проконсультуватися в нас.
Так. Питання.
Ми знаходимося в місті Володимирі Волинському, але на даний час ми ведемо прийом у приміщенні міської ради, так що, якщо у вас є якісь питання, ви можете до нас звернутися. Там є вся інформація, телефони, адреса наша.
Все зрозуміло, парні.
Якщо, може, маєте якихось знайомих, яким потрібні такі послуги, то можете розказувати.
Підсказати.
Да.
Особа, яка перебуває під юрисдикцією України, яка потребує представництва своїх інтересів у суді та не має достатніх фінансових можливостей для здійснення цього представництва, має змогу звернутися до центру та отримати допомогу кваліфікованого захисника, адвоката, який надаватиме свої послуги безоплатно для клієнта. За час своєї діяльності працівники центру вже досягли певних результатів. Один із випадків – справа військовослужбовця Миколи Сичука, котрий не отримав винагороди за участь у бойових діях під час АТО.
Ми призначили адвоката, адвокат Олибін, який працює в місті Нововолинську, здійснив всі процесуальні дії, які були необхідні в суді, і Волинський адміністративний суд прийняв рішення і задовольнив вимоги клієнта.
Аби отримати безкоштовну юридичну допомогу, громадянин повинен зателефонувати до центру, проконсультуватися щодо права на допомогу за рахунок держави та уточнити час візиту й перелік необхідних документів. Обов'язкова умова – скласти письмове звернення та подати його разом із потрібними документами. Рішення про призначення захисника центр приймає упродовж 10 днів.